У Запоріжжі в покинутій будівлі на вулиці Пушкіна зоозахисники знайшли труп спаленого кошеняти. У цій же будівлі група підлітків раніше підпалила тіло собаки і намагалася зробити на цьому тлі селфі. У мережі було поширено відео, де троє хлопців несуть мертву тварину сходами. Захисники тварин припускають, що кошеня спалили ті самі малолітні садисти, які вподобали занедбану будівлю. Волонтери стверджують, що компанія малоліток збирається тут щодня, роблять саморобні бомбочки і скидають їх із п'ятого поверху на тварин.
Щось він насипає в бутилку, а це ж воно знає. Господи помилуй, он, бачите, і ми кидаємо. А та, що це двір, оце там, де собачки ходять. Весело.
У понеділок, 10 лютого, запоріжці зібралися на акцію, намагаючись тим самим привернути увагу правоохоронних органів і місцевої влади до проблеми жорстокого поводження з тваринами. Цього дня на п'ятому поверсі покинутої будівлі було знайдено труп чергової тварини.
Я не знаю, що в тих головах, для чого їм ці тварини знущаються так. І якщо вони зараз кажуть, що вони знайшли труп собачки, я була цим ранком, годувала собачок, трупів тут ніяких не було. Це 100%. Я обслідувала тут всі, я бачила, відкіля вони тягнули, я побачила волочіння. Скоріше за всього, собачка довірлива, яку вони привели сюди, бо вона б сюди по всім ступенькам, собачка б не піднялась ніколи, бо тут страшно людині, собаки не пішли б. Ну, їм треба було вбити там, бо на собачці була металева петля, задушя металевої проволока. Ну, це те, що я змогла розглядіти в згорівшому трупі.
Нам вдалося поспілкуватися з 18-річним Микитою, який знайомий із шкуродерами.
З одним я знайомий, можна так сказати, навіть з літа, а з другим з вересня місяця. Вони мені, от як повторюсь, вони мені здавалися начитаними і розумними. От один навіть ну, взявся, як він казав, за навчання, там, ну, він молодець був. Я думав, що він молодець реально, а тут таке сплило. Я немного, скажімо так, в шоці був.
Зараз на зв'язок із Микитою його знайомі не виходять. Журналістам вони також не відповідають.
Не захотів.
Я знаю чуть-чуть наші закони, а то, що я хочу, цього то ніколи не буде. Я хочу, щоб сюди закони арабських стран вели, щоб розривали на місці, та й все. Ну, це моє бажання таке було. А то, що закони наші, нічого їм не буде. У нас був случай, як один розстріляв собачок і не знайшли, і йому нічого не було, нічого. Взагалі зам'ята, все як так і треба.
Це в Запоріжжі? А коли це було?
Так, так.
Ну, місяця три назад, літо, влітку от, тепло ще було. Папа залишив, чи отчим залишив ружьё, він розстріляв собак, одна насмерть, другу дуже витягували довго волонтери, і йому нічого, бо воно малолітнє. Ну, от і все. А що этим буде, що їм буде? Ті поліцейські, ті ще якісь батьки там знайдуться. Ну, я не знаю, я думаю, що розголос, вся Україна на ушах, ну, це сатаністи. Мало того, що, дівчатки, там є оце ж якийсь оце в шарфу, це Ілля, а там є його Нікіта. Так він в соцсетях так і був, він донецькі пацани, і оце ж свастика, оце та свастика вся у нього була.
За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами з хуліганських спонукань, що призвело до їхньої загибелі», та створення відеоматеріалів, які пропагують насильство.
Особи, причетні до цієї події, встановлено, проводиться подальше досудове розслідування, про результати буде повідомлено окремо. Попередні бесіди проводилися згідно правил кримінального процесу, з залученням психологів, педагогів проводилися. Передбачена відповідальність від 5 до 8 років за цією статтею.
Ув'язнення саме.
Ув'язнення.
А якщо вони неповнолітні, це їх теж стосується?
Так, це їх стосується, відповідальність 14 років за цією статтею.
Зоозахисники написали колективну заяву до Нацполіції за фактом знайдених нових трупів тварин і вимагають знайти і покарати винних.
Збирають.
Зараз ми з усіма присутніми пишемо заяву колективну, бо було знайдено не одне ще тіло тваринок, ще там є. Комунікацію буду вести я, тобто заява від мене за підписом усіх присутніх. Потім ми зробимо групу, де я буду усіх тримати у курсі, як просувається розслідування. Я прошу органи поліції, щоб знайшли, хто це зробив, і покарали згідно чинного законодавства.